На звернення губернатора Херсонщини Миколи Костяка до представників світової спільноти взяти участь у міжнародному проєкті «Конкурентноспроможна Херсонщина» відгукнулось понад півсотні людей. З ними вже розпочали конструктивний діалог із всебічного розвитку області. Бажання співпрацювати виявив і радник заступника голови Вінницької обласної ради Ігор Луценко. Він є фахівцем з питань альтернативної енергетики та інвестицій, тому долучився до роботи робочої групи з питань енергоефективності. Про перебіг засідання у наступному матеріалі.
Робоча група з питань енергоефективності діє в рамках міжнародного проекту «Конкурентноспроможна Херсонщина» на основі розпорядження голови облдержадміністрації Миколи Костяка. До групи входять представники профільних структурних підрозділів обласної адміністрації, а також науковці, бізнесмени та активісти громадських організацій.
Робоча група не є короткотерміновою, а довгострокова. І щокварталу ми маємо доповідати з одного боку про е, роботу по окремим проектам і по реалізації загальної програми «Енергоефективна Херсонщина двадцять двадцять».
Одне з головних завдань, яке ставлять перед собою учасники робочої групи, це створити дієву, а не формальну програму, аналогів якій немає в Україні. Вона узагальнить лише найсучасніші здобутки європейських країн в сфері енергоефективності. Також документ носитиме системний характер та повинен передбачати механізми вертикального управління.
Если реально посмотреть, аграрный сектор сам по себе, промышленность сама по себе, транспорт сам по себе. И нету э, такой четкой взаимосвязи по целям, по задачам, по показателям и по стратегическим направлениям. Поэтому будет стоять задача создания такой системы, которая обеспечит синергию развития всего комплекса.
Обговорення тривало не одну годину. До дискусії долучився вінницький фахівець з питань альтернативної енергетики та інвестицій Ігор Луценко. Він порадив колегам в першу чергу зосередитись на об'єктах соціальної сфери – школах, дитячих садках та інтернатах.
И если у вас есть десять объектов, не надо вам двадцать, триста, четыреста. Если есть десять объектов в разных точках области, и вы считаете, что они первоочередные, то на этот год это будет как, э, ну, очень достаточно, но чтобы это было сделано качественно, с проектно-кошторисной документацией.
Слушною порадою від Ігоря Луценко було і те, що кошти на реалізацію проєктів доцільно вишукувати і через міжнародні фонди. Для цього херсонські програми мають бути як мінімум двома мовами – рідною українською та англійською.
В прошлом году мы э, проводили, Винницкая область проводила международный инвестиционный форум. Были приглашены инвесторы, э, желающие, желающие по, поучаствовать в развитии Винницкой области. И вы знаете, э, когда иностранцы спросили, а почему нет на английском языке? А мы не могли ничего ответить. Это наша ошибка. Мы их пригласили, а пришлось переводить и пришлось рассказывать, понимаете? То есть вот это такие мелочи, которые фор- э, М, Формируют мнение о профессионализме.
В результаті засідання члени робочої групи затвердили загальну структуру програми «Енергоефективна Херсонщина» до дві тисячі двадцятого року, обговорили засади інформаційно-просвітницької кампанії серед населення та висловили загальні рекомендації з підвищення ефективності використання енергії. Щодо гостя із Вінниці, то він високо оцінив склад робочої групи та гостинно запросив усіх до Поділля, аби херсонські експерти на власні очі побачили їх здобутки у сфері енергоефективності.